Захворів якось цар та й наказує усім панам, усім мужикам, усім міщанам, що заходились його розважати та брехні казати, та такі, щоб у ній і словечка правди не було. От пани, що не збрешуть, так один одному завидує, та й кажуть, хоч яка там брехня, що то правда. От знайшовся один мужик. Я, каже, можу. Ну, бреши. Як жили ми, каже, ще з батьком та господарювали, так була у нас нива за 30 верст від нашої оселі, а одного року та така добра пшениця зародила, відразу поспіла і сипалиться. А нас у батька було 7 братів. Як пішли ж ми косити, а хліба і забули взяти. Та косили без перестанку 7 днів і 7 ночей, не ївши й не пивши. А як прийшла неділя, ми додому вечеряти. Прийшли, а саме мати таких гарячих галушок подала. От посідали ми коло порогу, а там та лежав у нас камінь. А як сів я на той камінь, як схватив галушку, так вона крізь мене і проскочила, та ще й крізь той камінь пройшла, та аж на 7 сажнів у землю війшла. Тут пани зараз. Це, кажуть, може бути, 7 днів чоловік виживе, не ївши. А що камінь галушка пройняла, то, може, він млиновий. Це, кажуть, ще не брехня. От на другий день знову його звуть брехні казати. Я, каже мужик, як почав сам господарювати, так усе ходив на полювання. Та був у мене такий хорт, що я його ніколи не годував. От раз поїхав я з ним на полювання та й загнав зайця. Тюкнув на хорта, хорт за ним, як догнав же, так і ковтун. Тільки задні ніжки трошки видно. Я тоді з коня та за хорта, як устромив йому руку у рот, так і вивернув, як рукавицю, та після ще 7 років з тим хортом полював. Пани знову, це не брехня, це все може статись. Звісно, панів завидки беруть, що як же мужик та покриває їх перед царем. Почали царя розбалакувати, почали розбалакувати та й завірили, що це правда. От і на третій день іде він до царя. Цар сидить, а коло нього увесь чин, генерали, сенатори, усі. От мужик і каже, як господарювали ми з батьком, так оцей пан позичав у нас 100 тисяч, а оцей 50, а цей 10. Та так на усіх поіменно зве і гроші рахує. Цар і питає, а панам же сором сказати, що мужик краще за них збрехав, та правда, правда, а коли правда, то й заплатіть. Треба їм платити. Той забрав гроші, та ще й цар йому щось дав, та й пішов собі.